Слава Ісусу Христу! Зачитаю один вірш, який записаний у книзі пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Книга пророка Єремії, 6 розділ, 16 вірш. Так говорить Господь: на дорогах спиніться та гляньте, і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Прошу, можете займати ваші місця. Сьогодні дав <clears throat> так Бог, що всі брати зачитували із Старого Заповіту, всі місця були зачитані з Старого Заповіту. Але ми знаємо про те, що Старий Заповіт і Новий Заповіт, вони, все Писання, воно богонатхненне. І як Старий Завіт, так і Новий Завіт, вони мають одну головну тему. Це тема, якою являється Ісус Христос. Тому що лише в Ісусі Христі є спасіння. Старий Завіт і Новий Завіт, вони вказують на Ісуса Христа. Христос являється тою дорогою, про яку Він сам сказав, що Він є дорога, правда і життя. Ми з вами прочитали вірш, який також говорить нам про дорогу. Про дороги і про те, що пророк Єремія, звертаючися до народа ізраїльського, закликав їх, щоб вони зупинилися і згадали про давні стежки, давню дорогу, якою вони розпочали йти. Ми чули вже про народ ізраїльський, про те, що коли вони перебували в пустині, і багато що їм прийшлося там пережити. Багато було різних випробовувань для них, які вони не змогли перейти, устояти в них, вони роптали, відступалися. Господь їх наказував, але то був початок, початок їхнього життя із Богом, який вони розпочали, коли їх Господь почав виводити із єгипетського рабства. З того часу багато вже років пройшло, коли пророк Єремія цими словами звертається до народа ізраїльського. З того часу багато що змінилося в їхньому житті. Хоча в них був і закон, було Слово Боже, у них був храм, де вони разом збиралися, поклонялися, приносили жертви, але багато в чому вони відступали, йшли, вибирали собі ті дороги, які відводили від тої правильної дороги, на яку вони вступили були з самого початку.
Віруюча людина, яка розпочинає свою дорогу з Ісусом Христом, це є початок того благословенного життя. Благословенного життя із Богом, тому що людина, коли навертається до Господа, Слово Боже каже, щоб грішник, він примирився з Богом. Слово Боже закликає: «Примиріться із Богом». Мир із Богом – це є початок нового життя, це є початок вічного життя. І людина, вона, отримуючи від Господа спасіння, цей безкоштовний, цей дарунок від Господа, вона отримує в своєму серці і мир, і спокій. Маючи мир з Богом, людина буде мати і в серці мир. Мир у своїй душі. Але коли починається відступати із цієї дороги, часто буває так, що бувають такі моменти в житті, ідучи християнським цим життям, цією дорогою, людина десь відступає, чи то вправо, чи вліво, і як наслідок втрата миру, втрата миру і втрата спокою у серці і в душі. І тому Слово Господнє, воно вчить нас про те, що потрібно, щоб для такої душі, яка, ну, звернула, не те, що відступила, а звернула, уклонилася, тобто не йде тою прямою дорогою. Вона, може, йде рядом, попри ту дорогу, але не йде прямо тою дорогою. І що потрібно, щоб вона знову стала на цей правильний шлях? Слово Боже вчить нас про те, що в першу очередь треба просто зупинитися. Зупинитися — це подібно так, як водії, які їдуть за кермом, і якщо в них далека дорога, вони їдуть і ночі, то коли їх починає клонити на сон, то їм треба хоча б там одну годину зупинитися, десь припаркуватися, щоб відпочити, щоб трохи виспатися і поїхати далі, набратися знову сил, збодритися, щоб можна далі їхати. Тому що можуть бути такі, ну, негативні наслідки. Можна заснути за рулем, може бути аварія. І щось подібне і в духовному житті. Треба зробити таку зупинку, коли людина це розуміє, що щось неправильно, щось є те, що забирає у мене цей духовний спокій, цей духовний мир в моєму житті.
І людина не те, що, так як я вже зауважив, вона якби, ну, зупиняється ци повертає обратно. Бувають і такі случаї, коли є повна зупинка у християнському житті. Але тут не говориться про зупинку, а тут говориться, що людина якби йде, йде, але звертає із тої головної дороги. Це може виражатися по-різному. Це може виражатися на практиці життя. У першу чергу це по відношенню до Слова Божого. Тому що людина, коли вступає на цей правильний шлях, вона починає любити Слово Боже, вона починає його читати, приділяти, виділяти для нього свій час. В неї є жажда по Слову Божому читати його. Але коли починає звертати, то вже немає того і бажання такого читати Слова Божого. Часу якось не хватає. І подібні такі оправдання знаходяться, що нема часу, дуже зайнятий, або вечором уже якби знаходиться час, але вже і на сон клонить, вже читаєш, то все, ну, не приймається. І от такі починає людина шукати для себе оправдання. Це може односитися і до молитви. Спочатку могла бути ревна молитва, така жива, а потім може перерости в якусь, переходити в формальну молитву, якусь таку поверхностну молитву. Людина теж спішить, молиться і заодно може бути не сосредоточена на тому, що молиться, але думає про своє. Це може односитися і також і до служіння. Спочатку може бути ревність відвідувати Дом Божий, приходити у служіння, але потім щось починає втрачатися, ця жажда по дому Господньому. Немає бажання йти і так далі. Це може бути і односитися і про свідчення про Ісуса Христа. Коли людина починає, вступила на цей шлях, у неї появляється бажання сказати про Христа і іншим, засвідчити. Вона починає думати про те, що якщо Господь мене спас, то в мене є бажання, щоб і інші були спасені. Але з часом може бути так, що людина і до цього починає ставитися якось байдуже. Байдуже до душ людських, про те, що вони йдуть без Христа у ну, їхнє життя прийде до загибелі. І якось втрачається це все. Тому що починається таке, може стати таке охлаждення, і воно, охлаждення, в той момент стає, коли людина починає десь і звертати із цієї правильної, живої дороги. Це також може відноситися і до особистої святості. Тобто спочатку людина починає стремитися до святості. Жажда така появляється святості, щоб перебувати в святості, удалятися від гріха. Але з часом може дивитися на деякі речі, до якої вона стремилася, вона вже починає май поверхносно до них відноситися. То можуть бути і слова, і поступки, над якими вона спочатку дуже контролювала, розуміючи, що це може бути гріховне, а потім вона вже якось тут легкомислена людина починає ставитися до цього. І це свідчить про те, що вона вже з'їжджає вправо або вліво із цієї головної дороги. Слово Боже вчить нас про те, щоб держатися цієї дороги, тому що коли людина починає з'їжджати з цієї дороги, то вже не так легко знову стати обратно. Треба вже прилагати дуже багато своїх сил і старань, щоб знову це все вернути і йти цим правильним шляхом. Я згадую, як ми, коли їхали літом, вже на початку осені це було, коли їхали у Італію, то ми їхали з сім'єю, то і їхав також і вже шовґор моєї жінки, брат теж, вони своєю машиною їхали, вони попереду їхали. Звичайно, ми користувалися навігаторами. Ми їхали по автобану, і вже як заїхали на територію Італії, то бачимо, що вже Владік, вже шовґор, він поїхав прямо. Поїхав не то, що прямо, а й трішки ліворуч, не тою дорогою, по якою у мене на телефоні по навігатору показує цей маршрут, якою ми повинні їхати. Діло в тому, що там були ремонтні дороги цією головною дорогою автобана. І у Владіка по навігатору показало це, що там є перешкода і треба з'їжджати іншою дорогою.
Але показало лише перед тим, як треба було з'їжджати. А у мене або не встигло показати, тому що бували і перебої з інтернетом, можливо, якісь були інші причини. І я поїхав прямо тою дорогою. Я не встиг зорієнтуватися за ним, він пішов іншою, а я пішов прямо. Потім вже показало, що там є ремонт дороги. Ремонт дороги, ну, але і вернутися не так просто було обратно. На автобані не так просто і вернутися. І ми їдемо прямо, їдемо прямо. Там уже далі буде видно, як ми виїдемо. Але перед тим, як вже ми наближалися до цих ремонту доріг, ми повинні були з'їхати, тому що не можна було їхати прямо, і ми з'їхали у місто, там у город з'їхали. І тепер нам треба якось виїхати з цього города, обратно на дорогу. І навігатор показує нам дорогу, показує, і все нас веде на ту саму дорогу, де ми маємо виїжджати, і опять там, де ремонтні дороги. Тобто все такий тупік. І декілька разів ми так крутилися на одному місці, і нам просто, ну, треба було зупинитися, зупинитися. Ми ся помолили, щоб Господь дав мудрості, як виїхати знову на цю дорогу. Ми помолилися, і просто я подивився на карту у телефоні, шукав інші дороги, які інші, щоб виїхати іншою дорогою за межами вже тих ремонтних доріг. І я знайшов її і їду, але навігатор знову показує, що тою дорогою. Але ми так не слухалися навігатора, ми пішли тією дорогою, і з Божою помощю ми знову виїхали на ту головну дорогу. Такий приклад говорить нам про те, що коли людина зверне із прямої дороги або щось проявить якусь неуважність, ну, різні можуть бути причини і в духовному житті, і з'їде, потім не так легко виїхати, знову стати на цей правильний шлях, правильний шлях, який веде у вічність із Богом. І тому, коли вже з'їжджаєшся, то треба що перше це зробити? Це просто зробити цю зупинку. Зупинку і подумати собі, чого я з'їхав, чому в моєму житті сталося так, в духовному моєму житті, що я не йду правильно, чомусь я з'їхав і я втратив цей мир і спокій у своєму житті. Слово Господнє вчить нас про те, що потрібно зупинитися, щоб дальше обдумати і дальше продовжити свій рух.
Так говорить Господь: «На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де то добра дорога, то нею ідіть». Пророк Єремія звертається до ізраїльтян. Слово Боже звертається до кожного віруючого, до християнина, який уклонився із цієї прямої дороги. Дуже важливо в цей час згадати початок своєї дороги. Згадати своєї дороги. Що дає, коли в таких случаях людина зверне із цієї дороги, що дає їй те, щоб вона знову вернулася? Це згадування минулого життя, коли вона розпочинала свій християнський шлях. Згадати своє покаяння, як Господь мене спас. Коли я покаявся, навернувся до Господа, пообіцяв Йому служити, коли я прийняв святе і водне хрещення, коли після хрещення почався цей початок духовного зростання. Тому що покаяння і хрещення — це не є лише, ну, людина покається і похреститься, і на цьому все закінчується. Після хрещення, після навернення розпочинається духовне життя, тобто духовне зростання. Це так, як людина, дитина, яка народилася на цей світ, вона не залишається в такому стані маленькому, але вона постійно росте, росте до дорослого віку. Тому Слово Боже вчить нас і про те, що і в духовному житті кожен повинен зростати, уподобляючися в образ Ісуса Христа. Але бачимо, що є багато що мішати, ну, може бути перешкодою для того, щоб продовжувати це духовне зростання. І от коли так стається ця перешкода в духовному зростанні, треба зупинитися і згадати свій початок, як я розпочинав своє служіння, як я розпочинав слідування за Ісусом Христом. Воно, по-перше, надихає людину знову йти і дає, по-друге, дає те, що людина починає думати, а де почався цей спад, де почався цей уклон із цієї дороги. Тому що не буває саме по собі, завжди буває якась причина, коли людина починає уклонятися. Ми читаємо в посланні, у книзі Об'явлення, у посланні до семи азійських церков, Послання до Єфеської церкви ми читаємо із 1-го вірша по 7-й такі слова. «До ангела церкви в Ефесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке є в раю Божому». Бачимо, що у цих віршах послання до Єфеської церкви сам Христос застерігає цю церкву. З одної сторони, Він каже, що вони мають терпеливість, вони даже протистоять тим, які там неправильні вчення якісь вводять. Вони мають і вони служать, вони якби слідують за Христом. Але саме головне вони залишили. Вони залишили свою першу любов. Вони залишили свою першу любов, вони залишили тот початок, тот початок тієї дороги, на яку вони вступили. Вроді всьо є, вроді всьо є, приходиться, служиться, молиться, читається, але того нема, то утратилося. По якихось причинах десь був упадок, коли з'їхалося із цієї дороги. І тому Слово Боже каже: «Згадай, згадай, коли це сталося, і розпочни знову». Тому, можливо, є якийсь гріх, який призвів до цього. Треба постійно аналізувати, зупиняючися, треба аналізувати своє життя. Чому у моєму житті таке сталося, що я з'їхав з тієї прямої дороги? Можливо, ну, неможливо, а точно були якісь причини. Можливо, якісь були серйозні причини. Можливо, якесь було лише охлаждення, якесь лінь, небажання, які привели до цього. А може, був якийсь серйозний гріх, що призвів до цього. І тому у цьому всьому треба каятися і знову навертатися до початку цього цієї дороги. І коли людина знову вертається на цю дорогу, тоді вертається мир і спокій в душі. Пророк Єремія каже: «І знайдете мир для своєї душі». Втрата миру у серці – це дуже часто буває, коли людина уклоняється із того живого путі. Вона втрачає мир у своєму житті, мир у своєму серці, немає того спокою, який вона мала на початку. Совість її дуже часто у чомусь засуджує. Якщо вже совість засуджує, то значить, воно говорить про те, що й миру і спокою немає. І коли людина зупиняється, згадується, стає обратно на правильну дорогу, розкаюється, то знову отримує цей мир і спокій для своєї душі, і совість уже не судить її. Не судить, тому що вона зробила знову ці кроки, ці принципи, до яких закликає Слово Господнє. Нехай Господь благословить нас у цьому. Нехай Господь допоможе нам завжди держатися цього путі, на який Господь поставив нас, і ніколи не уклонятися. Якщо буває у нас таке, що ми десь уклоняємося, ми зразу повинні зупинитися і подумати, чого ми уклонилися, і вернутися чим скоріше на цю дорогу. Тому що якщо людина не зупиняється і так продовжує, продовжує йти ту дорогу, то можуть бути такі негативні наслідки. Ми повинні, брати і сестри, розуміти про те, що Слово Боже вчить нас також, що Царство Боже, воно силою береться. Життя християнина, цей шлях, він, сказано про те, що він є тернистий шлях. Треба прикладати свої старання, свої зусилля. Це подібно так, як людина, якщо любить займатися будівництвом, то не все буває так, що вона працює на цій роботі, ну, там будує будинок, і усе в неї, кожен день у неї є бажання то робити. Бувають такі дні, що вона просто, ну, не тягне її, немає просто бажання це робити. Але знає, що це треба робити, і прикладає свої старання, щоб йти далі це, продовжувати цю роботу. Так і у слідуванні за Господом людина стає на цей путь, тому що вона полюбила цей шлях, полюбила Христа. Але бувають такі моменти в житті, що, ну, спокуса від диявола, коли людині просто щось тяжко йти, не хочеться йти.
І тому у таких моментах треба що робити? Знову прикладати свої зусилля і свої старання, щоб йти далі. Людина, якщо не має бажання будувати далі, продовжувати цей будинок, вона його не залишить. Вона знає, що треба далі прилагати свої сили. Так і у слідуванні за Ісусом Христом. Звичайно, в таких моментах, прилагаючи свої старання, по-особливому людина повинна перебувати в Слові Божому, прикладати свої старання, щоб у першу чергу читати Слово Боже, роздумовувати над ним, що мені Господь хоче вказати, щоб я вийшов із цього стана. Почаще приходити до Нього в молитві, у пості також. Пост теж важливу роль відіграє у таких випадках, які можуть траплятися в духовному житті. І саме головне, що я це роблю не просто за себе, не просто лише заради своєї душі, не просто заради того, щоб мати цей мир і спокій, а заради того, який зробив за мене це, тобто віддав своє життя. Все це я роблю заради Ісуса Христа. Це є сама головна ціль, чого я іду цією прямою дорогою. І опять, якщо десь ся уклонив і вертаюся на неї, це я роблю, головна ціль, це я роблю заради Ісуса Христа, який помирав за мене на Голгофському хресті. Нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь.
Амінь.
Давай.